Були такі вівторок, потім у середу програми. Вона називалася «Ана Юрт», тоді була Лілія Пуджурова, вона це робила такі матеріали, і батько казав, що підемо, послухаємо. Я пам'ятаю, у нас був такий телевізор, ми його привезли з Узбекистану, він так погано іноді працював, але був голос. І ми разом сідали так на пол і дивилися програму. Це був як подих свіжості, подих свободи, подих кримськотатарської. Тоді батько казав, що було б добре, якщо в майбутньому там хтось у нас буде журналістом працювати. І потім вже я поступила на філологічний факультет, і моя дуже хороша знайома, і вона мені сказала, чи не хочеш ти спробувати себе в журналістиці. І я прийшла, і там я вже побачила всіх тих, хто робить телебачення. І Арза Селімова, і Зоря Пінка, і Суб'є Налбандова, вона мати Ахтема Сеітаблаєва.
Це, вибач, це ГТРК Крим?
Це був державний телеканал, і там була редакція, кримсько-татарська редакція, і я все побачила на власні очі. І мені дуже-дуже хотілося працювати, але були свої труднощі. Я не дуже вимовляю букву «Р». Іноді деякі кажуть, це дефект, для мене це моя ізюмінка. І тоді я пам'ятаю, що мені сказали, що ти не можеш читати тексти через те, що я картавлю. І тоді я пішла в лікарню і зробила таку невеличку таку операцію. Я більше місяця не могла майже спілкуватися, тому що дуже важко було, щоб вона трошки вирівняти букву «Р». Потім ходила до логопедів. Ну, але для мене була метою саме панувати цю професію.
Це ти вже зараз вважаєш, що це твоя ізюминка?
Ні, ну тоді я не скажу, що я комплексувала, що я не вимовляю повністю, як і всі люди, да, більшість людей букву «Р». Я не відчувала те, що це мої які там дефекти, щось таке. На той час
Ну, але все ж таки ти пішла зробити операцію.
це було для того, що в майбутньому мені було б легше спілкуватися, легше читати тексти, готувати матеріали. І для того, щоб не було поводу для того, щоб той чи інший редактор казав, що ну, ти ж не вимовляєш букву «Р». Ну, були різні, були такі, що писали листи нам в редакцію, що у вас там є журналістка, вона не вимовляє букву «Р», її неможливо слухати. Ну, різне було, але для мене була ціль саме далі йти. Я працювала над собою, щоб краще читати, щоб вимовляти кожне слово. Ну, це було, да. Але я знаю, що були такі. Я пам'ятаю, що вже на п'ятому курсі, на четвертому курсі була стипендія, яку заснував лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. І я виграла цю стипендію, і ми не знали з мамою, що робити далі. А я розуміла, що у мене закінчується навчання на філологічному факультеті, і після завершення я маю піти десь працювати, а місцевий телеканал ще не бере мене на роботу, щоб якось продовжити далі ходити в кримсько-татарську редакцію, працювати. Я мамі кажу, може, потрібно вступити на другий вищий. Я говорю, ну давай спробуємо. Я обрала міжнародні відносини, заочно. Першими моїми сюжетами це були про спорт, тому що ніхто про спорт не знімав. А там вже були кримські татари, які приймали участь в турнірах. Потім були такі випадки, коли не вистачало операторів, і я опанувала камеру.
Тобто ти бралась за будь-яку роботу, аби лише працювати. Насправді я тобі дуже вдячна за те, що ти розповіла цю історію, бо я не знала, як правильно в тебе про це запитати. Ти для мене, і я впевнена, що для наших глядачів, неймовірний приклад того, що на своєму шляху не можна опускати руки. Так, сьогодні не вийшло, роботодавця в тобі щось не влаштувало, але це не є причиною, аби здаватися, опускати свої руки і відходити якось від своєї мрії. Тобто це була твоя мета.
Це була просто моя мета і моя мрія. І на той час кримсько-татарська редакція, вона була одна єдина на весь півострів. Це потім вже відкрили кримсько-татарський телеканал ATR, да? А на той час там була велика така конкуренція. Ну, але у мене була підтримка батьків, була підтримка моєї сестри. Я пам'ятаю, коли вже мама каже, ну все, Ельвіна, мабуть, вже повертайся вже в село, будеш працювати в школі. А мені так хотілося, я розумію, що щось треба робити, а у мене сестра працювала, вже працювала, вона вчилася заочно, і вона мені тоді сказала: Ельвіна, давай я тобі заплачу за кілька місяців за квартиру, щоб ти жила спокійно і далі працювала. Брат мені, пам'ятаю, купив сапожки, щоб я взимку ходила на роботу. Ну, це дуже велика така підтримка, і це було для мене на той час достатньо для того, щоб йти до своєї мети.